Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
У Рівному на Майдані Незалежності попрощалися із двадцятисемирічним військовим Ервіном Засанським, який загинув на Донеччині. Отримав травму під Бахмутом і пережив п'ятнадцять операцій. Історія військовослужбовця Романа Федорчука. тридцятидворічний рівнянин Олександр Завгородній п'ятнадцять років працює майстром нігтьової індустрії.
У Рівному двадцять дев'ятого вересня на Майдані Незалежності попрощалися з двадцятисемирічним військовим Ервіном Засанським. Чоловік народився у Рівному, спершу навчався у дванадцятій школі, а потім в одинадцятій. Добрим та вічливим запам'ятала Ервіна його сусідка Вікторія.
Він дуже любив дітей, він в дворі е, з дітьми е, завжди футбол, волейбол, не питання. Е, завжди привіт. Ну, якби я від нього грубого слова ніколи не чула, ніколи в житті.
Після закінчення навчання у школі Ервін одразу почав працювати, міг виконувати різну роботу – сантехніка, столяра, шліфувальника, повідомили у прес-службі Рівнеради.
Я його пам'ятаю маленьким. Він ходив в нашу церкву в недільну школу. У нього таке було цікаве ім'я Ервін. Ми його всі знали, любили. Дуже шкода, що такі хлопці відходять так рано.
За інформацією Рівнеради, після повномасштабного вторгнення Ервін звертався у центр комплектування, але його не призивали. Відтак підписав контракт на проходження служби у Зе Ес У і вже з січня дві тисячі двадцять третього року розпочав вишкіл у навчальному центрі. Про прагнення Ервіна стати на захист України говорять і його друзі.
Ми з ним зростали в одному дворі, і я його бачив під час вже повномасштабної війни, коли почалась, і в нього було тверде рішення йти захищати Україну. Він завзято про це говорив, він вчився, він був мотивований, і я його запам'ятав щирим і переживаючим за Україну, за український народ.
Незважаючи на свій молодий вік, пішов спочатку, хотів йти в військкомат, але від-, отримав відмови і підписав контракт з Збройними силами. На таких патріотах тримається наша держава.
Загинув Ервін Засанський двадцять шостого вересня цього року в селі Олександрівка на Донеччині. Поховали загиблого солдата на кладовищі Нове. Вікторія Стасюк, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.
Казала мені мама, учися, синку. Так ні, баран. Петарди в школі кидав.
Це відео ми зняли, коли добиралися на позиції під Бахмутом.
двадцятишестирічний Роман Федорчук – військовий сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Туди він вступив після того, як в лютому цьогоріч йому вручили повістку. До цього, каже Роман, військового досвіду не мав. Після проходження лікарської комісії тринадцятого лютого його відправили на навчання.
Півтора місяці це суто в Житомирі по, ну, по підготовці і два дні на фаховий, на помощника кулеметника. А потім під Бахмут. Зразу. Нас на це відправили там під село, спочатку було Молочарка, а вже потім звідти то вже ми Часів Яр і Хромове.
На службі чоловік отримав позивний «Мальок». Каже, так його назвали через те, що він був наймолодшим серед побратимів.
Які там завдання? Виїжджаєш, головне витримати, ну, стримати позиції, стримати ці наступи їхні. Такий грав адреналін. Перший мій виход, ми були мокрі, грязні, замучені, і нам, ну, це, як верталися назад, то мені вже було по барабану, чи в мене попаде хтось, чи ні, я був настільки задовбаний.
шостого травня чоловік отримав поранення внаслідок мінометного обстрілу.
Кричав на помощь, на допомогу, на допомогу, допоможіть. Пить сильно хотілося, бо, ну, що це є. Надав собі першу допомогу. Турнікети, бо я зробив. Я побачив, коротше, ноги печуть, що це, це права нога в мене, це геть аж по коліно, коліно роздроблене було, хоча надія була така, знаєте, як, як в трансформера, поставив ногу, що там питалися поставити це, може, може зростеться. Думаю, спущу собі турнікет, а легше буде, ну, стічу кров'ю, так швидше, коротше, вмру, не буду мучитися. Але помолився, і тоді тільки по плечку прибіг все, товариш, не роби цього, не роби, типу, братан, все буде нормально. І я охоронець.
Про те, що отримав поранення, Роман сповістив дружину Тетяну. Жінка каже, одразу поїхала до нього у лікарню.
Саме перше, що він мене запитав, ти будеш мене любити без ноги? Я кажу, я і так тебе люблю.
Чоловік вже пройшов лікування у медзакладах Дніпра, Києва та Чернігова.
У нього дуже важкі ушкодження були із багаточисленними операціями. Ми йому виконували торакоскопію, ми йому пересаджували шкіру, закривали дефекти на нозі і закривали стому кишечника. Ну, врешті-решт, все закінчилося благополучно.
Роман пережив п'ятнадцять операцій, після чого у липні його доставили до Рівненської лікарні. Нині чоловік перебуває вдома та продовжує обстежуватися у лікарів.
Давай на тебе тато розує, чуєш?
Зі слів Романа, попри відсутність ноги, він допомагає дружині по дому, доглядає за донечкою.
сорок п'ять кілограм, ну а зараз жінка трохи відгодувала нас.
І скільки зараз вже?
шістдесят сім кілограм.
Працюємо з психологом. Мені треба навчитися жити якось трошки, ем, інколи навіть думати, що говорити, бо можна образити. Правда, Федорчук?
Роман каже, вже подав заявку на протезування.
Дуже хочеться не обичного механічного цього, а якогось біонічного, там, ну, більш, щоб більш придатніше для життя було, там, бігати, плавати, за рулем проїхатися, наприклад, ну, або на мотоциклі. Я до цього, до поранення не це є, не, не, на мотоциклі не їздив.
У планах Романа після протезування стати військовим інструктором або ж психологом. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Юлія Найда, Олексій Жарнов, Дмитро Фальчевський. Суспільне новини. Рівне.
У Костополі вантажівка наїхала на п'ятирічну дитину. Смертельна автопригода сталася вчора близько шістнадцятої тридцять, повідомила речниця Нацполіції області Марія Юстицька. Поліцейські на місці події попередньо встановили, що п'ятирічний хлопчик разом із сімдесятиоднорічним дідусем їхали на велосипедах краєм проїзної частини. Наблизившись до перехрестя, чоловік його перетнув, а дитина залишилася позаду.
В цей момент двадцятиоднорічний водій вантажівки МАН здійснював маневр повороту праворуч, як під колеса авто потрапив малолітній. П'ятирічного хлопчика у тяжкому стані госпіталізували у реанімацію. Утім, отримані травми виявились несумісні із життям. Через декілька годин він помер. Керманич вантажівки за результатами огляду був тверезий. Транспортні засоби вилучені.
Завтра, тридцятого вересня, збережеться погода без істотних опадів. З температурою повітря нічна вісім-тринадцять, денна становитиме ще двадцять-двадцять п'ять градусів тепла. Проте в ніч з тридцятого вересня на перше жовтня території області пройде малоактивний атмосферний фронт, який і принесе поступове дещо зниження температури повітря, особливо денної, і невеликі короткочасні дощі. Денна температура повітря становитиме першого жовтня п'ятнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла. Такий температурний режим збережеться протягом першої декади жовтня. Опадів суттєвих ми не очікуємо, тому загроза пожежонебезпеки зберігається. Суттєвих опадів ми не очікуємо і можна сказати, що жовтень буде вище, середньомісячна температура жовтня на один-два градуси вище норми.
Багато хто, можна сказати, посповідатися так же само <laughs> приходить.
тридцятидворічний Олександр Завгородній працює майстром нігтьової індустрії п'ятнадцять років. Каже, захопився цим, коли навчався в одинадцятому класі.
Якось ми е, пішли, я і моя мати е, просто скуплялися, можна так сказати, і зайшли в будинок побуту. Е, там Валентина була, вона робила манікюр, вона зі стажем вже майстер, і там мама робила просто неї манікюр, я Дивився, спостерігав за, ці, за цим процесом. Він каже, там тобі цікаво, от, хоч попробуй. Ну, я, типу, спробував.
Відтоді, каже, почав переймати досвід у майстрів. Захоплення сина підтримали й батьки. Раніше часто чув від людей, що нейл-індустрія не чоловіча справа. Зараз, каже, таких менше.
Помню, на весіллі було друге, і там з якимось е, гостем спілкувалися, ми там цілий вечір, він потім, потім дійшов, дійшло питання, там, а ким ти працюєш? Я кажу, що майстром нігтєвої індустрії. І чувака просто, ну, якось покоробило, він просто вже перестав спілкуватися.
Альона Баланда вже сьомий рік знає Олександра. Жінка каже, ніколи не думала про те, щоб змінити майстра.
Навіть багато подруг питають: ти ходиш до хлопця, а як так? А він що, гей? Ну, це дуже великі, як сказати, дуже великі стереотипи.
Клієнтів чоловіків в Олександра менше, ніж жінок, каже майстер.
Чоловіки ходять, е, навіть вернемося такого, там, дванадцять років назад було більше чоловіків на манікюрі, ніж зараз. Хоча е, зараз також чоловіки ходять і хочуть ходити. Чоловіки також хочуть мати гігієнічно, е, гігієні, естетично, естетичний вигляд рук. От, е, також хочуть мати, щоб було чистенько, це приємніше дивитися на такі руки. От, що не можу сказати, в принципі, про свої, бо собі немає часу.
Майстер каже, не любить працювати в тиші. Під час роботи спілкується з клієнтами і їхні історії, каже, запам'ятовуються.
Так як війна, багато хто повиїжджав, і типу, вроді би, ти там маєш забути ту всю інформацію, бо ти ж її не використовуєш ніяк, вона тобі не потрібна. Але в тебе в голові ніби якийсь архів відкладується з тих історій клієнтів і так далі.
Єлизавета Гайдук – постійна клієнтка Олександра. Каже, десятий рік ходить на манікюр до чоловіка.
Я приходжу до нього як на сеанс якоїсь терапії, не тільки на манікюр. Ще як бонус масаж рук.
Анастасія Грунтківська, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай.
Касетні боєприпаси розкидаються з контейнерів спеціальними модифікаціями ракет, систем залпового вогню, балістичних ракет і навіть авіабомб. Такі елементи металеві, часто мають оперення, парашути чи тканинні стрічки для стабілізації. Можуть містити до півтора кілограма вибухівки та від кількох десятків до понад трьохсот уламків. Мають систему самознищення, можуть вибухнути самі в будь-який момент. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй сто один. Це збереже чиєсь життя.
Артем – це справжній воїн, мужній та безстрашний. Я дуже кохаю та пишаюсь своїм чоловіком. Він моя душа, мій ангел-охоронець, моя любов навіки, розповіла дружина захисника Олена Тиха. Артем народився і виріс у Харкові, закінчив Харківський політехнічний інститут.
На момент початку повномасштабної війни чоловік був командиром роти. Його підрозділ від самого початку мужньо обороняв Маріуполь та вів запеклі бої за Азовсталь. Командир роти Артем Редя загинув п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року під час оборони заводу «Азовсталь» у Маріуполі. У Б Т Р офіцера влучив ворожий снаряд. Захиснику було тридцять п'ять років. Лейтенанта Редя посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня.
Промова. Простою мовою про нові правила. Буквосполучення «Т» у словах грецького походження. Буквосполучення «Т» у словах грецького походження передаємо звичайною літерою Т. Антологія, антропологія, аптека. Але в словах, узвичайнених в українській мові з літерою Ф, допускаються два варіанти – ефір і етер, кафедра і катедра, логарифм і логаритм, міфологія і мітологія. Буквосполучення «Т» у словах грецького походження. Буквосполучення «Т» у словах грецького походження передаємо звичайною літерою Т. Антологія, антропологія, аптека. Але в словах, узвичайних в українській мові з літерою Ф, допускаються два варіанти – ефір і етер, кафедра і катедра, логарифм і логаритм, міфологія і мітологія.